3 дні на території Кам'янець-Подільської громади оплакують загиблих захисників. Четверо бійців територіальної оборони повернулись додому на щиті. На війну пішли добровольцями і загинули, виконуючи військове завдання. Головного сержанта стрілецького взводу Вадима Жвалюка поховали у селі Гуменці. Йому було 53 роки. 11 липня у сквері Героїв попрощались із В'ячеславом Зиряновим та Ярославом Обочуком. Ярослав був кулеметником, а В'ячеслав – командиром стрілецького відділення сил територіальної оборони.
Небо плаче, дощ іде з неба, Україна вся в тривозі, але ми віримо і покладаємо надію на Бога, що Господь Бог дарує нам ту очікувану перемогу, про яку ми всі мріємо і на яку ми так всі чекаємо.
12 липня ховатимуть 50-річного В'ячеслава Муштука.
Сьогодні, на жаль, проводимо в останню путь наших побратимів, які проходили службу в 87-му батальйону територіальної оборони, виконували завдання за призначенням на Куп'янському напрямку. Вчора, на жаль, поховали побратима Вадима. Сьогодні проважаємо в останню путь Ярослава, В'ячеслава. Завтра, на жаль, проводимо в останню путь ще одного В'ячеслава. Всі військовослужбовці під час проходження служби зарекомендували себе виключно з позитивної сторони. Дуже важко втрачати товаришів, коли проходять бойові дії. Ми нічого не могли зробити. Хлопці з підрозділу обіцяли, що обов'язково помстяться за побратимів.